Вітаю! У цьому відео розповім вам, як почати співпрацю з дистриб'юторською компанією Sladograd. Отож, інструкція для нових клієнтів. Наш формат роботи B2B. Поки що ми не працюємо з кінцевим споживачем, однак скоро це зміниться, адже на етапі завершення наш сайт, де кожен клієнт матиме свій особистий кабінет та доступ до каталогу товару. Наші клієнти – це торгово-роздрібні магазини всіх сегментів ринку, гурт, роздріб, рітейл, мережі. Компанія Sladograd доставляє товар на території Волинської та Рівненської областей, а також ближні райони сусідніх областей. Щоб розпочати співпрацю, вам потрібно звернутися на гарячу лінію і залишити свої контакти. Після чого з вами зв'яжуться наші менеджери, які і допоможуть швидко, легко та максимально продуктивно розпочати співпрацю. Для початку потрібен такий пакет документів: договір поставки товару, заповнений у двох примірниках, документ, який надає право здійснювати діяльність, виписка з реєстру для ФОП та свідоцтво реєстрації юридичної особи для підприємств, а також банківські реквізити та місцезнаходження торгової точки з контактами особи. За кожним клієнтом закріплюється персональний менеджер, який і координує співпрацю та вирішує всі питання, дбаючи про максимальну продуктивність та прибутковість торгової точки. Всі замовлення товару здійснюються через менеджера в момент візиту у торгову точку. Менеджер оцінює вітрину магазину, виявляє групи товарів, які недостатньо вдало представлені в магазині або представлені з невигідною для торгової точки ціновою політикою, і на основі цього формує замовлення, яке узгоджує з клієнтом, при потребі коригує його. Замовлення товару можна зробити і по телефону. Доставка товару здійснюється згідно маршрутів доставок, зазвичай на наступний день, а ще має циклічний характер. Тобто кожен тиждень в один і той самий день або і двічі на тиждень ви можете отримати замовлений товар. При наступному візиті менеджер аналізує позиції, які продалися, та стан вітрини і відповідно до алгоритму, який ми озвучили, формує нове замовлення на основі проданих позицій, щоразу пропонуючи новинки. Якщо якісь позиції залишалися без руху за попередній період, максимально стимулює їх продаж, викладка на золоті місця на полицях, виділення жовтими цінниками тощо. Компанія частково бере на себе ризики, пов'язані з товарами, які протермінувалися, мінімізуючи ризики клієнта. Щодо асортименту, компанія Sladograd пропонує широкий спектр кондитерських виробів у всіх сегментах – від цукерок, печива, тістечок до дитячих груп товару, іграшками та розвивальними іграми, а також снеки, чіпси, воду, енергетики та багато інших товарів за вигідними та конкурентними цінами. Компанія гарантує вчасну доставку згідно графіка, товар зберігається на складі в умовах, які вимагають кожні з цих груп товару згідно державних стандартів. Ми займаємо провідне місце серед постачальників нашого регіону і можемо повністю забезпечувати потребу магазинів у кондитерській та снековій товарних групах. Наші контакти знаходяться під відео. Будемо раді з вами співпрацювати.